Так вимішуємо, працюємо. Чудово. Попрацювали, повимішували. Тепер треба приліпити по центру глини. Прекрасно, змочуємо ручки. І ручки кладемо на глинку.
А?
Приблизно так. Розслабили ручки.
А де всі?
Пішли там, де мотанка.
Ось так. І прибираємо ручки.
Йдемо зараз хлопці заведу, потім прийду.
Вау.
І глинка наша вирівнялась.
Піраміда.
Ось так. Коли ми нашу глинку вирівняли, тепер будемо робити отвір. Пальчик рівненько. І шукаємо серединку. Ось так.
Не будешь такое делать?
Тепер цей пальчик. Пальчик рівненько. Не крутіть ручкою, просто пальчик рівненько тримаємо. Працюємо боковою частинкою.
Так.
Глина дуже не любить, коли, знаєте, зайві рухи, коли крутиться пальці там, де не треба.
Може, це волшебство?
Угу. Чари. Що будемо робити? Придумали?
Щось можете. У вас більше досвіду, давайте.
Вазочку давайте. Ну, що хочете.
Давайте вазочку.
Можемо тарілочку, вазочку, горщик.
Давайте вазочку.
Робимо так ручки. Кладемо ручки з боків. Але це приємно, що вас більше цікавить процес, а не результат. Це дуже важливо під час навчання.
Вже не слизько.
Так, давайте ще раз. Зрозуміло, як піднімаємо стінку, так? Знизу. Вгору. Прекрасно. Стоп. І прибрали ручки. Ще раз давайте повторимо. Прошу. Легенько-легенько. Майже без натискань. В один невеликий рух і все може поламатися. Ось так. Тепер нам треба зробити пузо. Пальці рівненько, пальчики не згинаємо. Занурюємо серединку. Обережненько. Праву ручку можна прибрати поки що. І витискаємо легенько пузо. Тепер цей пальчик. І розгортаємо вінця. Ось так.
А де цьому можна навчити?
Січневого повстання.
Ось бачите.
Зразу маска для рук.
Да. Ну, все правда.
Для обличчя.
Система повстання це що?
А там дитяча школа, там вже м, теж гончарі працюють. Ну там. Е...
Здається, вона вже інша вулиця.
Ні, ні.
Вулиця Мазепи, здається, вже.
А, вона Мазепа, ну, да.
Да.
А там, по-моему, на, напополам.
Да.
Там і так, і так.
Да.
Ну, біля Лаври, да, бо Кирило пише листа, а вони ж там прокляли Мазепу.
Да, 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 біля. Да.
А тут, виявляється, на вулицю Мазепи в Лавру пише, то зробили там частину Лаврська.
Ну.
Так.
Да.
А ви не, там не працювали? Ні? Ну, так, з- ближче стаємо.
Ні. Вийшла така в нас вазочка.
Мгм.
Красиво?
Да.
Беремо пензлик і розфарбовуємо. Дивіться, вмочи ще. От вмочуємо, дивіться.
Багато?
От дивіться, вмочили. І не треба витирати. Бачите, тут має бути згусток фарби. І не чекаємо, поки він крапне там на штани або там ще кудись. А одразу фарбуємо. Зрозуміло, тут трошечки специфічно.
Да.
Ну, от. О, і малюємо зверху, наприклад. Зрозуміло, да, щоб вистачило фарби на повне обертання глини.
Угу. А як ви квіточку малювали теж?
Ви хочете всередині квітку намалювати?
Що там мало місця?
Давайте попробуємо. Ну трошки мало, але ми спробуємо для вас зробити квіточку. Гарно?
Тут цікавіше. Тут вообще так раз так делаешь, так воно так трошки.
Ось так. Гарно? Тепер треба зробити подряпинку. Пензлик. Лише спробуйте самостійно, чи вам допомагати.
Давайте спробуємо. Ось так ви казали, якось так.
Угу. І шкрябаємо так, як виделочкою.
Заводи.
Ритмічніше. Прекрасно, дивіться, це у вас вийшло майже професійно. Давайте ще всередині зробимо. Ну, інструмент ви тримаєте дуже правильно. Приємно, що мене хтось слухає, а не просто дивляться.
Ну, я ж дивилась, скільки людей передивилось.
Ну це, це приємно, бачите.
Она у нас вообще талантливая девочка.
Бо буває, дивляться, дивляться там, підказують, а потім вдягають фартушок і, е, і зовсім нічого вже не розуміють.
Пер... Перестрашились.
Буває, настільки чаруються, що все.
Це що ми зараз зробимо?
Смужечку зробимо. Гарно?
М.
Смужечка додає таку завершеність композиції.
Я прямо себе феєю відчула.
Дивіться, давайте іще трошечки доторкніться вище, вище подряпинок.
Мгм.
Ви більше, ви гончарівна.
Мамі.
Чарівна гончарівна. І слово чарувати. Почекайте, треба ще зрізати, потім будете плескати, якщо зможете.
Да? Я могу испортить все.
Ну а як же? Це дуже відповідальний процес зрізання. Ручку рівненько.
Чом би і ні, так?
Так. І оплески вітаємо!
Ура!
Тепер ви справжня
Так you.
Краса.
Так, тільки я не фоткаю, я відео знімаю.
гончарівна. О!
Так, я фоткаю, я
Нічого, це.
Ну давай сфоткай мене.
фоткаю, я фоткаю, почекай. Ой, ні, чекай.
Станьте біля гончарного круга, щоб видно було, де ви.
Да, щоб видно було гончарну.
Ох, чорний.
Ну да, а то ж скажеш, що ти купила.
А то, да, скаже, що.
А біля майстра ми зможемо потім?
Це якщо гарно попросите.
Дуже просимо вас. Га, з такими гон, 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 гончарівними.
Вчитель.
Ой, гарно.
Вообще.
Дякую.
Дякуємо вам.
Да.
Ну, будь ласка, ми.